Малярія не притаманна нашим широтам, тож усі зафіксовані випадки цієї хвороби завізні. Цю небезпечну недугу привозять до нас з-за кордону, зокрема з тропічних країн, де циркулює збудник хвороби. Від людини до людини малярія не передається.
Передається при укусі комарів роду анофіліс. Комар заражає людину і впродовж через певний проміжок часу, який називається інкубаційним періодом, в людини з'являються клінічні прояви захворювання, які проявляються у вигляді лихоманки. Тобто у людини є озноб, піднімається температура тіла, як правило, виникає ломота в м'язах, і без специфічного лікування такі приступи, як правило, не проходять.
Попередній раз малярію діагностували в одного з миротворців після його перебування в Ліберії. Цього разу до медиків звернулися з приступами найбільш підступної тропічної малярії жінка, яка 5 років працювала в Замбії. Пацієнтка каже, що лікувалася спочатку там, однак недуга не відступила. З ознаками хвороби жінка одразу ж звернулася до лікарів, адже нелікована хвороба може призвести до летального випадку.
У мене дуже боліла голова, піднялась температура, всі суглоби, сустави боліли, спина і печінка більше стала.
Як з'ясувалося, жінка перед поїздкою до африканської країни зробила лише щеплення від жовтої лихоманки, а спеціальні ліки проти малярії не вживала. Тепер радить усім, хто відправляється в теплі краї, бути уважними.
Біля води не бути, тому що біля води їх багато. І так дуже в джунглі не ходити, ліпше тільки так в городі, і спеціально там, де сафарі-парки, або національні парки, там вже це все зроблено для туристів.
Людям, які вирушають на навчання, роботу або відпочинок у країни, де є малярійні комарі, медики радять перед виїздом проконсультуватися у інфекціоніста. Запобігти малярії можна за допомогою прийому спеціальних ліків.
Особа повинна пройти заздалегідь хіміопрофілактику, тобто вживає медикаменти, які захистять людину при потраплянні в ту територію, де циркулює власне малярія, де є комари-переносники малярії.
Пацієнтці вже ця профілактика не потрібна, адже вдруге цей вид малярії не загрожує. Після виписки, каже жінка, вона знову відправиться в Африку. Вже навіть квиток має на руках. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА-новини.